Ой, дівчата, щоб мені сказали 3 роки тому, що моя мама вийде заміж за іспанця, буде говорити іспанською і жити своє інакше життя, я б точно не повірила. Та й вона також. Мама приїхала в Валенсію в березні 22-го, і перший час вона плакала і просилась додому. До своїх квітів, свого села, свого звичного життя. Бо тут інша країна, інша мова, велике місто, все було чужим і страшним. А вже через півроку зустріла свого іспанця. Як вона каже: "Таня, якби не ти, я б не змогла". Я її підтримувала, направляла, іноді буквально тягнула в нове життя. А вона боялась, але йшла. Маленькими кроками, але діяла. А зараз в неї тут подруги, коханий чоловік, розмови іспанською і очі, що світяться. А минулої п'ятниці ми святкували її весілля. І це не історія про казку, це історія про зміни, які здавались нереальними, але стали реальністю. Це історія, що ніколи не пізно, що скільки всього змінюється, коли ми потрапляємо в правильне оточення і дозволяємо собі більше. Пішли і ви зі мною творити ваше нове життя. Я допоможу вам активувати свій блог так, щоб люди підписувалися і самі просили купити у вас. Ще є 5 місць, посилання в шапці профілю.
А, стоп. <clears throat> Що-то я не уловив суть. Не поняв. Це відео, типу, як був прогрів <laughs> до якогось курсу? Чи це справжній, ну, це, напевно, була і справжня історія мами. Ну, і ще й прогрів до курсу. Ще є 5 місць. Ну, знаєте, я якби, ну, радий за маму і за іспанця. Це, звісно, не моя справа. Взагалі не моя справа. Просто, ладно, не буду питати, то таке, знаєте. Хотів запитати, а, ну, таке, ладно, не буду питати про то. Я так поняв, купити курс, якщо хочу поміняти своє життя, чи, типу, курс, якби, як вийти заміж, чи про що курс, я так і не поняв. Ну, якщо, як то кажуть, відчуваєте внутрішню потребу, то купляйте. Я якби не буду говорити там щось. Не знаю, правда, в мене нема ссылки. <laughs> Ви не подумайте, я теж не прогріваю. Я взагалі не думав, що там буде мова йти про якісь курси, якщо чесно. Я просто думав, я ж кажу, я відео наперед не дивлюсь. Я відео завжди дивлюся з вами, щоб дати ті, от, як то кажуть, реальні емоції, реальну реакцію на відео прокоментувати разом з вами в реальному часі. От, тому, якби, ну, я, знаєте, починав там якихось пару секунд дивитися, зрозумів, що це відео, можливо, буде цікаво людям, як старша жіночка вийшла заміж за іспанця. Але я не знав, що там в кінці йде про курс. Я надіюсь, мама ж не вийшла заміж ради того, щоб прогріти курс. Ну ладно, то це був сарказм, це був шутка, ну не звертайте уваги, це прикол. Ну, в мене розважальний контент, типу, ну, не ображайтесь, це ж просто, якби, Мамі я бажаю найкращого, іспанцю також, її сім'ї, щоб вони вже щоб от вже більше одружень не було, щоб вони вже були до кінця життя разом. Все, от назавжди, forever. До 100 років хай живуть разом. Вірю, що так і буде. І судячи з того, що я почув, ви їм допоможете в цьому. Я думаю, мамі ж не треба курс купляти, правильно? Ну, типа, я ж без всяких там, ну, приколів. Я зараз на повному серйозі говорю. Ну, ви виложили це відео в соціальній мережі, якби воно, значить, є достоянням общества. І ми маємо право його коментувати, я так розумію. Вроді би, як політика соціальних мереж про це говорить, то не то, щоб я цей. Я наперед вибачаюсь, якщо щось не так, я не хочу нікого образити. Ми просто люди ж теж подивляться відео, щось там напишуть, а я щось скажу. Ну, типу таке, нічого поганого. Що я можу сказати? Навіть не знаю, що сказати. Тут більше, напевно, контент для старшого покоління. Напишіть, хто купив курс, можливо, це вже відео давніше, і хтось вже купив курс, і що у вас після цього курсу взагалі, чи змінилось життя, чи зрозуміли ви буття, зміст нашого приходу на цю землю. Цікаво, скільки коштує курс, також, можливо, якщо хтось буде дивитись це відео, хто купив цей курс, напишіть, що почом, нам цікаво, цифри завжди інтересно. Ні, я не рахую чужі гроші, ви ж знаєте. Але напишіть, цікаво. Скільки коштує, чи змінив цей курс ваше життя, чи помінялось ваше життя, чи ну взагалі, типа, ну реально цікаво, можливо, це дійсно якийсь корисний курс і можете порекомендувати, наприклад, людям, які дивляться це відео, і, можливо, їм також потрібно цей курс, щоб змінити своє життя. От вони живуть 50 років одноманітним життям, і після покупки цього курсу їхнє життя реально зміниться. Хто ж його знає, може воно так і є. Я ж не спорю, мене просто це цікавить. Я би все-таки хотів перед тим, як щось купляти, завжди розуміти, який є результат в інших людях, в інших людей, які, ну, наприклад, ви купляєте товар, да, ви читаєте відгуки, ви берете якийсь гарантійний талон, що якщо він вам не підійде, ви можете повернути. Правильно? Правильно. Так з курсами так само чи ні? Я просто не знаю. Я ніколи не купляв курси, тому я запитую в своєї аудиторії, якщо воно в мене є, хто мене дивиться, дякую, що ви дивитесь, не забудьте, що там, звісно, підписатись, поставити лайк. Так ви мені скажіть, ну, Чи купляєте, чи купляли ви курси в своєму житті? Якщо да, то що ці курси взагалі вам допомогли в житті, не допомогли, привели вас до якогось результату, не привели, викинули ви гроші на вітер, чи ви інвестували ці гроші, ну, як сказати, результативно, скажімо так. Ну, просто цікаво. Зараз вже реально стільки тих курсів, і я не раз задумуюсь, ну, реально цікаво. Курси зараз всі продають. Я, напевно, тільки не продаю курс. То мене жаба давить, що всі продають, а я ні. Через то я про то говорю. Так, коротше, напишіть нам, будь ласка, чи купляли ви в цієї дівчини курс? Скільки він коштує? І чи привів він вас, скажімо, до очікуваного якогось там результату? Ну, ви ж щось очікуєте, коли купляєте курс, правильно? Вам же ж якби щось там чи обіцяють, чи говорять, от ви ж з якоюсь метою купляєте курс, так от, будь ласка, напишіть, як то кажуть, пару слов, щоб ми знали, що і до чого. Дякую.